На сьогоднішньому тренуванні головний наставник збірної Валерій Плеханов був відсутній, тому його обов'язки виконував помічник Дмитро Балдаєв. Зараз баскетболісти працюють у полегшеному режимі. Серйозні навантаження вони отримували під час контрольних турнірів у Китаї та Естонії.
Впечатление положительное. Обыграли там национальную сборную э, Беларуси, м, да, студенческую сборную Китая обыграли, потом съездили в Эстонию тоже с теми ребятами, с которыми, возможно, будем играть в Эстонии. Тоже посмотрели на свои силы, выиграли две игры. Ну, сейчас вот последний этап подготовки, уже снизили нагрузки физически, уже на, как бы, на финальном пути уже такие все шероховатости отрабатываем и будем ехать.
Їхати, а точніше вилітати на турнір до Китаю команда буде в суботу. Тиждень гравці отримають на акліматизацію у Тайбеї, після чого двадцятого серпня українці зіграють матч відкриття універсіади з австралійцями. У нашій групі також виступатимуть збірні Литви, Ізраїлю, Росії та Мозамбіку.
В Литву можно вообще не представлять, там с баскетбольными традициями страна. Россия тоже все, что смогли узнать, серьезная подготовка, серьезно готовятся, там очень достойная команда. Австралия, думаю, тоже очень высокий уровень. Ну, Израиль тоже славится своими командами, там, молодежными, там, на Европе всегда молодежные команды очень сильные. Мозамбик такая команда-загадка, никто не знает, чего от них ожидать.
Баскетболісти студентської збірної України проводять у Запоріжжі вже другий тренувальний збір. Тут створено всі умови для повноцінної підготовки, відзначає президент Федерації баскетболу в Запорізькій області Валерій Елькінсон.
Федерация создала очень хорошие условия для подготовки к универсиаде. Ребята в нормальной гостинице живут, тренируются в ЗАСе, в тренажерном зале. То есть обстановка нормальная. Единственное, конечно, очень жарко. К сожалению, наши залы пока не приспособлены к такой жаре, и тренироваться ребятам тяжело.
У складі збірної двоє гравців місцевого баскетбольного клубу «Запоріжжя». Перед вильотом до Китаю зачіску змінив Юрій Кондраков. Сподівається на фарт. Він дебютував у складі збірної на міжнародних турнірах, тепер готується вперше вийти в офіційних матчах.
Опытом мы получили много от этих игр. Как бы там были команды национальных сборных Ирана, там Китай была студенческая сборная, еще команда из Австралии была, ну там еще пару, как бы мы отыграли, заняли четвертое место, но хотя могли первое, в принципе. Одного очка там не хватило, чтобы выйти в финал.
Команди Валерія Плеханова завжди вирізнялися надійною грою у захисті. Своєї філософії тренерський штаб дотримується і у студентській збірній України.
У нас и в Запорожье, и в студенческой команде как бы больше от защиты. И, ну, похожий стиль игры и в Запорожье, и в студенческой сборной. Легко с этим тренером никогда не бывает. Ну, а так, в принципе, я все знаю, там, ну, упражнения какие-то там на тренировках будут, так, в принципе, чуть полегче в этом плане.
На універсіаді у Тайбеї будуть представлені двадцять чотири студентських збірних, по шість команд у чотирьох підгрупах. Дві кращі виходять до плей-офф, де й розіграють призові місця. Універсіада стартує двадцятого серпня. Руслан Левицький, Ігор Бахіркін, Т В п'ять.